Гібрид цукрової кукурузи. Е, Перший раз таке бачу. Основне стебло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Кущення шість із центральним сім. В общем, цікаво, як би привити таке до обичних кукуруз. Кущення сім, вона заміняє сім зернин в рядку. Через то аргентинець і сіяв ті, ті свої сорта метр на метр кукурузи. І це не один, а скрізь отак. Ось до знизу, наприклад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ось до вісім. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ось до буде вісім, дев'ять. Вона вся така. В общем, цікава кукуруза. Знаю, що мати купляла дуже дорогий якийсь гібрид. Ну, от, кущиться цікаво.